Королева часу Наталия Щерба. В одному маленькому місті, десь на околиці часодійного світу, падав сніг. М'якенькі пухнасті сніжинки легенько опускалися на будинки, щільно вкриті черепицею, на балкони й тераси, оповиті сухими галузками плюща й винограду, на хідники, вибрукувані акуратною кам'яною плиткою. Уже благословилося на світ, та ліхтарі ще не згасли, подовжуючи найтривалішу ніч, ніч із 21 проти 22 грудня. Будинок на вулиці Золотих Шестерень стояв такий самісінький, як і решта, триповерховий, укритий червоною черепицею, але весь його перший поверх займала кондитерська, блискуче сяяла скляна вітрина. По всій вулиці ширилися чудодійні пахощі ванілі, кориці й теплого меду, і носики дівчаток та хлоп'ят навіть уві сні мимоволі захопливо принюхувались. Адже батьки незабаром прокинуться і чимдуж побіжать до дивовижної кондитерської по імбірні пряники, медяники, мигдалеве печиво та кекси з родзинками й горіхами. Бо ж годі обійтися без солодощів у найдивовижніше свято року. А на третьому поверсі цього будинку, просто над вітриною з тістечками, розташовувалася красива мансарда з двома доладними прямокутними вікнами під невеликим візерунчастим навісом. Там мешкав хлопчик. Він був геть звичайний та водночас і особливий, як і будь-яка дитина у світі. Та сьогодні, з-поміж усіх дітей міста, саме він прокинувся найпершим. Розділ перший. День подарунка під подушкою. За вікном мало-помалу кружляли сніжинки. Їхній танок зачаровував, насилаючи легку дрімоту. Фелікс щільніше загорнувся у м'яку теплу ковдру, вставати зовсім не хотілося. Навіть аромат щойно спечених пряників з корицею і мигдалем, що долітав знизу, із маминої кондитерської, не міг змусити його зіп'ятися на ноги. Адже нинішній ранок, 22 грудня, змінив чарівну ніч, коли білий часодій роздавав подарунки самого часу. А це означає, що настав день подарунка під подушкою. Фелікс миттю всівся на ліжку і нетерпляче зиркнув на свою подушку. Під нею точно щось лежить. Фелікс жив у часодійному світі, де кожна дитина від самого маличку знає, що час – це найбільша цінність. Треба цінувати кожну мить і берегти кожнісіньку секунду.
А на подяку за таке шанобливе ставлення до часу таємничий білий часодій раз на рік полишав свій замок і цілу ніч виконував найзаповітніші бажання дівчаток і хлопчиків, дарував їм новорічні подарунки від часу. Фелікс був упевнений, що й цього року отримає щось незвичайне. Він добре вчився в школі, чемно поводився зі старшими, та й з ровесниками теж, читав по 20 книжок на місяць і щодня прибирав у своїй кімнаті. Напевне, він не вчинив нічого поганого за своє життя. Торік білий часодій подарував йому справжній летючий потяг. Щойно Фелікс підняв подушку, як потяг злетів аж під саму стелю, закружляв кімнатою та зник у коридорі. А позаминулого року хлопчик отримав механічного птаха і коробку шоколадних цукерок, яка щомісяця наповнювалася наново. Але цього року Фелікс перевершив самого себе, став найкращим учнем школи, і його навіть запросили на новорічний бал у ратуші. Отже, час має винагородити його якимось особливим подарунком. Сьогодні батько Фелікса повертається з тривалої подорожі, і хлопчикові понад усе хотілося почути його похвалу. Для Фелікса батько завжди був найзагадковішою людиною у світі. Геть усі знайомі називали батька чарівником, бо він був часодієм, тим, хто вміє керувати часом. Разом з іншими часодіями батько постійно їздив у далекі експедиції різними світами й епохами, по старовинні механічні речі. Мама часто розповідала, що батько проходить крізь дзеркала в інші світи, розкриває таємниці минулого і майбутнього, винаходить фантастичні механізми, літає на дріадерах, живих кораблях із величезними дерев'яними крилами і навіть лікує долі людей. А ще був час, коли він бився із таємними часодіями, котрі застосовують чарівну силу часу для руйнування. Коли батько був удома, він часто повторював, що у світі немає нічого дорожчого і ціннішого за час. Отже, особливий подарунок Феліксу від часу стане найкращим сюрпризом для тата. Хлопчик аж очі заплющив від задоволення, уявляючи, як шанобливо подивиться на нього батько, як радісно сплесне руками мама, і з якою гордістю він продемонструє свій подарунок на церемонії нагородження у ратуші. Фелікс обережно відхилив край подушки, але нічого не побачив. Тоді він підняв його вище, і дивина, щось таки блиснуло золотою іскрою. Серце хлопчика радісно теленькнуло. Напевно, це якась деталь часольота або цілий летючий килимок.
Чи обід музичної скриньки, або кутик золотої рамки часограми, фотографії, яка здатна перенести в інший час. А може, це якась особлива, дуже дорога механічна іграшка? Одним ривком Фелікс скинув подушку і витріщився на свій подарунок. Його серце калатало часто-часто. Не може бути. Він отримав годинник. Кишеньковий, у золотому корпусі, з витонченим гравіюванням у вигляді кленового листя. Фелікс обережно узяв його в руки, клацнув круглою кришкою, і та вмить відкинулася. Скло циферблата було тріснуте, посередині пролягав ламаний зигзаг, а чорні погнуті стрілки не рухалися. Фелікс розгублено дивився і ніяк не міг повірити власним очам. У голові йому раптом запаморочилося, а серце гупнуло кудись у порожнечу. Він не міг отримати такого страшного дарунка. У часодійному світі вважалося вельми поганим знаком отримати від білого часодія поламаний годинник. Це означало, що торік дитина взагалі марно згаяла час. Коли Фелікс спустився в їдальню на сніданок, мама поцілувала його в щоку, привітала зі святом і, звісно, запитала, що ж приніс йому білий часодій. У сина вже була готова відповідь. «Мамо, а можна я скажу, коли приїде тато? Це сюрприз». Щоки Фелікса спаленіли від сорому, але, на щастя, мама цього не помітила. Вона все розуміла і посміхнулася. Тато приїде пізно ввечері. Удень я матиму купу клопотів. Сьогодні в кондитерській чимало роботи, зате на вечерю приготую твій улюблений торт із 3 видів шоколаду. Мама знову цьомкнула сина в щоку і побігла до крамниці. Дзвоник на дверях весь час теленькав. До них уже навідувалися перші покупці. За святковою метушнею і приготуванням час летів непомітно для дорослих. А от Фелікс з нічів'я тинявся будинком і навіть зазирнув у кондитерську. Робота в цеху кипіла. Кухарі місили тісто, ставили в піч величезні жаровні з безе та коржиками, прикрашені кольоровою глазур'ю пряники. Дівчина-продавчиня вправно розкладала хрустке печиво у яскраві барвисті коробки, засипала горіхи в шоколаді у сріблясті пакетики і при цьому невпинно посміхалася покупцям, яким не було ні кінця, ні краю. Фелікс здивувався, що двоє хлопчиків, його ровесників, прийшли допомогти батькові кухарю. Спочатку вони бігали з дрібними дорученнями до інших крамниць. То мигдалю докупити, то карамельного цукру, то малинового сиропу. А потім дружно кинулися удвох розчищати сніг на ганку. З вулиці чувся веселий сміх. Фелікса дратувала їхня спритність. Цікаво, що вони отримали від білого часодія. Точно не поламаний годинник, сердито подумав хлопчик. Ти ба, які задоволені. День тягнувся повільно, немов би час сьогодні навмисне не помічав Фелікса. Проте старий сімейний годинник із двома вежами з боків невблаганно відлічував секунди.
І ось уже на дворі смерклося, засвітилися перші ліхтарі, а незабаром зачинилися за останнім покупцем двері кондитерської. Час неприємної розмови з батьком невпинно наближався.